Друзі, привіт! В переддень свого дня народження я вирішила поділитися списком з 25 своїх важливих книжок і, власне, розповісти про ті книжки, які запали мені в душу, якось особливо на мене повпливали впродовж останніх 7 років. Тому запрошую вас до перегляду і поїхали! Наступною книгою, якою хочу поділитися, є роман Ліни Костенко «Записки українського самашедшого». І це той роман, мабуть, про який теж чули дуже багато людей, але мало хто його читав. Я довго збиралася його прочитати, але врешті, коли взялася до читання, це виявилося насправді важко, тому що і стиль такий незвичний, і рефлексії головного героя теж доволі важкувато читати і сприймати. Ну, принаймні мені так було. Але це саме той роман, який от зачіпає своєю важкістю, своєю складністю, і саме через це він є важливим, тому що йдеться про події Помаранчевої революції. Я тоді була маленькою, звісно, цього всього, що відбувалося, не усвідомлювала, але прожити це з допомогою книги, це, як на мене, надзвичайно важливо. І це саме той роман, який є важливим і в історичному контексті для України, тому я його дуже вам раджу. Якщо ви раптом не читали, 100 разів чули, але не читали, почитайте. Це буде складно, але важливо. Далі ще один нон-фікшн, книга Брене Браун «Дари недосконалості». Я в певний час дуже багато чула про цю письменницю, мабуть, того року в нас виходили переклади її книжок. І от «Дари недосконалості» була одна з них, вона мене найбільше зачепила своєю анотацією. І це, мабуть, була, якщо не перша, то одна з перших книжок, які я прочитала про самовдосконалення, самопізнання, любов до себе, коли це все тільки починалося на нашому книжковому ринку, тому що зараз це вже сприймається трошки заїжджено, кожна наступна книга повторює попередню, але от «Дари недосконалості», які я читала, це дуже дотепна, дуже тепла книга, яка спонукає все ж таки до пізнання себе, своїх особливостей і прийняття того, який ти є, тому що йдеться там не тільки про те, що от ти маєш бути такий хороший, але й про те, що мати якісь вади, зокрема в характері, це нормально, от просто треба навчитися з цим взаємодіяти. І, власне, чому дари недосконалості? Йдеться про якісь риси і характеристики, з якими може здаватися дуже важко, або, в принципі, бути важко, які здаються, навпаки, не чимось хорошим, не тим, чим можна пишатись, а якимись вадами, але авторка навпаки спонукає до того, щоб прийняти це в собі і жити з цим, тому що це частинка власного я, частинка себе. І ця книга була для мене от якраз, можливо, стартом в цьому світі селф-хелпу, саморозвитку і самомотивації. Якщо ви не читали, я все ж таки її дуже раджу, тому що вона легка, цікава і тепла. Наступна серія, яку хочу порадити, це вже доросла серія книжок. Італійський квартет, здається, правильно називається. Загалом перша книга називається «Моя неймовірна подруга», і я думаю, що ви все ж таки чули про ці книжки. Цю книгу мені вперше дала почитати моя подруга, і мене настільки захопила ця історія двох італійок. Власне, вся історія відбувається в Неаполі і трошки далі в Італії. Двох дівчат, які зростають разом, які є подругами. І всі ці італійські штучки, італійські пристрасті, і все те, чим наповнене їхнє життя, воно настільки відрізняється від того, що знаю я. І це була настільки захоплива історія, що кожну книгу, а їх 4, я читала просто з неймовірним захватом, неймовірно швидко, і це було так цікаво, що, ну, от чесно, я дуже раджу цю історію, тому що це і не тільки цікава історія, але і та історія, над якою є над чим задуматись. Там багато і героїв, і ситуацій, які дуже суперечливі, над якими є чим, <laughs> як подумати і про що. Тому я дуже-дуже раджу, це класна серія для того, щоб відволіктись і забути <laughs> про навколишнє, прям супер. І це справді одна з кращих серій книжкових, які я читала, тому так, читайте. Далі книга Еріха Фромма «Мистецтво любові». Я читала її не так давно, кілька років тому, але я вже поганенько пам'ятаю про що, тому що якось мене так захопило, що я прочитала її насправді дуже швидко, але це не та книга, яку потрібно так читати, її краще читати більш вдумливо, більш повільно, і я тоді прочитала дуже швидко і подумала, так, треба перечитати, але повільніше. Ну, от пройшло вже кілька років, я досі цього не зробила. Але я пам'ятаю, що книга мене вразила, там було немало суперечливих моментів, з якими я хотіла прям посперечатися, які я хотіла заперечити. Але, власне, про любов, про те, звідки вона береться, як, чому, як і до кого ми її відчуваємо, дуже багато цікавих пояснень. І якраз коли з'являються моменти, з якими хочеться посперечатись, це теж дуже класна штука, тому що саме, ну, такі книжки, вони спонукають до роздумів, і <laughs> це ж класно. Тому я дуже рекомендую цю книгу, якщо ви не читали її, якщо вам цікаво почитати про любов, якісь філософсько-психологічні штуки, пов'язані з нею, то дуже рекомендую. Можливо, я коли-небудь сама прочитаю цю книгу, було би прекрасно. Далі Деніел Кіз, "Таємнича історія Біллі Міллігана". Я вже на каналі записувала відео про книги Деніела Кіза, які я читала. Це і "Квіти для Елджернона", і дві книги про Біллі Міллігана, і "П'ята Саллі", і "Відверто про Клавдію". Загалом, у мене є ціле відео про ці книжки, але чим мене так вразила і зачепила історія про Біллі Міллігана, насправді у Деніела Кіза я першу читала "Квіти для Елджернона". І тоді, коли я читала Елджернона, в мене якось було трошки розчарування, тому що я очікувала, ну прям, ну супер, не знаю, чогось такого, і очікування не виправдались, хоча книга справді дуже цікава, дуже класна. А от Біллі Міллігана я вже починала читати з таким скепсисом, що от знову книга, про яку всі всюди говорять, і я от знову почитаю, і не дуже мені сподобається, я розчаруюсь. І навпаки, все вийшло навпаки. Історія неймовірно цікава, і дуже класно, що сам письменник, ну, він ж писав з реальної людини цю книгу, і друга частина, і взагалом, в принципі, і в першій частині, там, де розповідаються оці моменти, коли сам Деніел Кіз їздив, брав інтерв'ю, розмовляв, говорив. Це прям настільки мене захопило, це дуже цікава і класна історія, і я думаю, що я би ще щось почитала у Деніела Кіза з того, що я ще не читала, загалом про ці психічні якісь відхилення. Це дуже цікава штука, особливо про множинні особистості. Мені прям дуже-дуже тоді сподобалось. Детальніше я розповідала якраз відео про книги Деніела Кіза, тому йдемо далі, не зосереджуємося на цьому. А наступною книгою несподівано є щоденник Шевченка. І так, це перегукується зі щоденником Довженка. Я багато чула про щоденник Шевченка, і коли я взагалі прочитала його прозу, це в мене світ перевернувся, а коли я прочитала його щоденник, то все, для мене Шевченко все от остаточно перестав бути цим, знаєте, супермонументом, великим кобзарем, цим таким портретом в смушевій шапці. Нарешті, остаточно, я побачила людину, і це настільки глибоко, настільки близько. Я не знаю, я коли читаю щоденники, якісь мемуари, листи, для мене письменники розкриваються по-новому, і Самі вони і їхня творчість, вони стають для мене набагато ближчими, і через це мені хочеться читати ще і їхні твори, і загалом про інших якихось письменників. І Щоденник Шевченка я читала в оригіналі російською. Знаю, що він є в перекладі українською мовою, тому дуже раджу, якщо не читали і у вас все ще є образ цього великого кобзаря, дуже-дуже раджу, дуже класно. Далі один з кращих романів, які я читала, книга Одрі Ніффенеггер «Дружина мандрівника в часі». Це досі та книга, історія якої залишається для мене суперечливою, тому що там було купа моментів, які я думала, чорт, це щось трошечки не то, і так би не мало бути. Але сама історія цієї якоїсь любові всеохопної, якогось, знаєте, прийняття всеохопного, і головний герой, і його дружина, я вже не пам'ятаю їхніх імен, але це насправді так мене вразило, ця історія і ця незворотність описана, і загалом всі оці часові лінії, часові стики, подорожі, те, як це описано і як воно співіснує в книзі одне з одним, це надзвичайно класно. Тому я дуже рекомендую цей роман, якщо не читали, якщо хочете якоїсь некласичної любовної історії, прям дуже-дуже раджу. Далі вже в мене зараз підуть книги, про які я здебільшого розповідала на каналі. І от наступним є «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Це дуже важка, дуже важка книга. Дуже важка і важлива. Мені неймовірно було важко читати, я розповідала про це в окремому відео. І, знаєте, здавалось би, після такої книги щось подібне не хотілося б читати, загалом Багряного, але розуміючи те, що це автобіографізм, і читаючи вже цю книгу під час повномасштабного вторгнення, було дуже багато паралелей, було дуже багато моментів, які вражали своєю жорстокістю, і знову ж таки я проводила паралелі з сучасністю, і мені дуже сподобалося, що навіть от в такій історії Багряний зміг внести якийсь пригодницький детективний елемент, як це, наприклад, було в «Тигроловах», так і в «Саду Гетсиманському». Таємниця того, хто викрив головного героя і доніс в органи там НКВД, КГБ, хто вони там були. Це от та таємниця, яка тримала до кінця, навіть якби, ну, всі оці автобіографічні штуки трошечки зменшити, це справді те, що тримало до кінця, тому я рекомендую цю книгу, але, ну, тут детективна складова не найголовніша, все ж таки сама книга про те, як знищували людей, і вона надзвичайно важлива. Після цього я читала «Людина біжить над прірвою», і це... Я не знала, насправді, <laughs> яку з книг внести в цей список, чи «Сад Гетсиманський», чи «Людина біжить над прірвою», тому що серед прочитаних все ж таки я, мабуть, найбільше люблю «Людина біжить над прірвою» Багряного, але саме серед його романів. Але от «Сад Гетсиманський» на мене так сильно повпливав, що я продовжила читати Багряного і планую продовжити читати його ще, тому я дуже раджу. Це та проза, якої, мені здається, не вистачає нашій літературі. Власне, дуже проза, щоб вона була знана, тому що це маловідомі твори у Багряного і, в принципі, в нашій літературі. Дуже рекомендую. Ну і наостанок 5 книжок, про які я вже багато говорила на каналі, але все одно це ті книги, які я вважаю важливими впродовж от прочитаного періоду, тому повторюсь і назву їх, але буду вже <laughs> говорити про них коротко. Власне, це роман Мета Хейга «Як зупинити час», про цінність часу і, головне, цінність людей у житті. Дуже раджу, дуже легко і глибоко водночас написано, розповідала про це в окремому відео. Рекомендую подивитись його, якщо ще не бачила, і дуже рекомендую книгу. Наступним є, звісно, «Інтернат» Жадана, і я <laughs> досі не можу повірити, що я так довго не читала цю книгу і так довго збиралася її прочитати, але я рада, що я нарешті це зробила. Це справді дуже важлива, дуже класна, дуже глибока книга. Ми читали також її на читацькому клубі, і в нас були дуже яскраві, глибокі обговорення, дискусії. Це було дуже цікаво, тому раптом ви ще не читали «Інтернат», дуже-дуже раджу. Наступною книгою є книга Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Теж книга, яку я довго збиралась прочитати, і коротка, дуже глибока історія про сенс, яка мене вразила. І, власне, оцей от сенс життя, сенс любові і сенс страждання, і вміння наділити сенсом людське життя Мені дуже подобається те, про що писав Віктор Франкл, дуже вражає це і змушує задуматися над цим. Дуже рекомендую, прям, мені здається, надзвичайно актуально в теперішніх обставинах. Далі вже будуть <laughs> книги прочитані от щойно-щойно. Це нон-фікшн від Дарки Озерної «Бути окей», що важливо знати про психічне здоров'я. Я вже говорила, що це одна з кращих прочитаних у 23-му році книжок. Я не перестану співати їй оди, і дифірамби, і просто хвалебні будь-які пісні, тому що так, це дуже класна, ґрунтовна, зрозуміла книга про психічне здоров'я, про процеси, які відбуваються в мозку, про те, чому це важливо, і головне, все це на українському ґрунті, зрозуміле нашим українським читачам. Дуже, дуже, дуже рекомендую. І наостанок роман Василя Барки «Жовтий князь» про Голодомор 32-33 років. Надзвичайно важка книга. Книга, з якою я думала, що я не впораюсь і не дочитаю її до кінця, але це було дуже важко і водночас дуже важливо. Так само, як і «Сад Гетсиманський» Івана Багряного, надзвичайно вражаюче. І надзвичайно важливо для розуміння історії України, українців, чому ми так і чому ми там, де ми є тепер. Дуже раджу, але з обережністю, тому що історія важка. На цьому я вже буду завершувати. Друзі, дякую, що вислухали цей безперервний, здається, словесний потік про книги, які мене вразили, які сподобались, які запам'ятались і які дуже повпливали на моє подальше читання і навіть життя. Сподіваюсь, що щось знайшли для себе цікаве в цьому списку. Дуже буду рада почути ваші якісь відгуки на прочитане, якщо ви читали щось зі згаданого, або щось подібне, або щось від цих авторів. А загалом <laughs> пишіть, будь ласка. Мені дуже цікаво завжди читати ваші коментарі. Дякую, що ви дивитесь. Дуже-дуже дякую і до нових відео. Па-па! Мажу руки кремом перед камерою. Але що, вік вже не той, треба дбати про свої рученьки. Оце от. Так багато говорила, що аж тепер треба пити чаю. Фу, господі, щось я так багато говорила, що це просто вауч.